Привіт усім! Мене звуть Іван Скребньов, і я входжу до складу журі конкурсної програми «Качова п'ятірка».
Іван Скребньов – модель та фотомодель, постановник модельних показів та модельних конкурсів, викладач по дефіле, фотопозуванню, фітнесу, йогі та по захисту прав моделей. Кількість випускників у Івана більше шести тисяч осіб, що безумовно вражає. Хоча з іншого боку це абсолютно логічно, адже наша країна справді багата на різноманітні таланти, і модельне мистецтво тому не виключення. Саме тому всесвітньо відомі бренди та торгові марки вже тривалий час та досить впевнено існують в Україні та співпрацюють з великою кількістю українських моделей. Саме тому на долю Івана випала можливість приймати участь в показах таких відомих брендів, як Armani, Nike, Lacoste, Tan, Billionare. До того ж приймав участь в тринадцяти сезонах Ukrainian Fashion Week. Він постійно приймає участь у різноманітних рекламних кампаніях, фотозйомках для таких журналів, як Harpers Bazar, L'Officiel, Viva, Your Hair, OOPS та інших. І сьогодні досвід Івана, а це дев'ять років праці в модельному бізнесі, дозволяє йому ділитися з тим, хто тільки починає свої перші кроки в цій красивій, цікавій та творчій сфері діяльності.
Друзі, я з великою радістю приймаю участь у якості журі у цьому конкурсі, адже розумію, що це ще одна можливість для багатьох бажаючих заявити про себе, отримати певний досвід і познайомитись з новими людьми не тільки в модельній сфері, а й в інших напрямках шоу-бізнесу та культури. Саме завдяки таким конкурсам відбувається обмін інформацією, вимальовуються певні перспективи для учасників, а ми, журі, лише допомагаємо знайти конкурсантам найбільш короткий та надійний шлях для досягнення успіху. Тому, друзі, ще раз запрошую всіх вас прийняти участь у цьому конкурсі. Чекаємо на ваші заявки, на ваші фото та відеоматеріали. А з тими, хто забажає отримати більше інформації від мене, я з задоволенням зустрінусь на індивідуальних майстер-класах після проведення цього заходу. Ще раз хочу побажати всім успіхів, перемоги і до зустрічі в ефірі конкурсної програми «Качова п'ятірка».